Привіт, мої друзі, давно вже не виходили відео, і, коротше, сьогодні очередне соревнування було. Ну, це вже кінець соревнування. Вибачаю, що не було відео, тому що я вже казав, що я не зможу випускати прям так часто. Ну, сьогодні ми в цьому відео купимо ві- скін на вірус Чарлі. Була акція на неї колись, але в мене тоді взагалі не було. Але зараз в мене з'явилися піци і потом, потом, потом мене зараз це інтересує тільки. Все, ми її купляємо. Я її дуже хотів, не знаю чого, хоча я на Чарлі сильно гулять не буду, але ну буду, коротше. Вірус Чарлі є у нас. У мене. Вибрать, конечно. Е, і подарок. Зараз, якщо випадає легендарний, то я, я не знаю що. Да, конечно. Уже пару раз випадав, то більш не надо, коротше. Ну, сімнадцять осталось, я вже, наверное, гулять не буду. Бо я цьому смысла не бачу. Ну, може, буду там по чуть-чуть гулять, але. Е, уже вийшов цей Оллі, новий боєць. Вийшла Poppy Playtime чотири, кстати. Уже ще в четвер, але записую відео в суботу. Не знаю, я хоч і проходив третю главу, хочу сказати, але ну, відео я ніяке не знімав, то кажу таке. Блін, я забув в магазині забрати подарок на лунный Новый го- год, да. По- Ох, йо! Ой, ё-моё, клас. Ой, ну конечно, я не знаю, що зараз роб- робиться. Нахіра цих магазинів скільки акцій, що він дуже лагає в мене, я не знаю цей магазин. Ні, вроді не дуже, але. Блядь. Господи. Та що ж воно вибирає? Так, хорошо. А то ну його нафіг зараз опять. О, уже опять продаю гіпер. О, ё-моё, Драко продається скін, прикольно. Продолжаем. Так. Господи боже. Та що так багато акцій, господи? Я догортатися не можу. О боже. О! Догортався, наві- нарешті, господи. У цих акцій так мільйон, я не знаю, мене теж дуже сильно лагає магазин. Я не знаю чого. Сама гра взагалі не лагає, а магазин піпець як. Я не знаю, що це робиться і чо. Слава Богу, ми з магазина вийшли. Багато квестів, я щось не знаю. Последнее время в Brawl Stars не хочеться гулять. Ну, я буду гулять, там трохи буду що-то спайку, ранг вертать. Короче, капець. Купив скін на спайка Темний лорд. Ну, тому що я дуже давно хотів і не знаю, чи він може ще буде колись продаватися, то я його лучше куплю і хай він в мене буде. Блін, були, <laughs> був квест на піци, йо-моє, я навіть не бачу. Ладно, друзі, чесно, відео таке просто проміжуточне. Купили вірус Чарлі, більше нічого не зробили. Ладно, всім пока.